За 54 кілометри на північний захід від Житомира на берегах річки Ірша розташувалося селище Володарськ-Волинський. На карті Житомирщини немає більше населеного пункту, котрий би стільки разів змінював своє ім'я. Сучасну назву селище отримало в 1921 році на честь товариша Володарського, Гольштейна Мойсея Марковича, уродженця Волинської губернії, одного з активістів жовтневого перевороту 1917-го. 9 років до того містечко іменувалося Кутузове на честь легендарного російського полководця, котрий був власником маєтку з 1795 року. Більш ніж 3 століття цей населений пункт носив назву Горошки, змінено з Хорошки. Саме так у 1607 році свої придбання назвали магнати Сапєги, ймовірно, на славу слав'янського бога Хорса, капище якого знаходилося тут з давніх часів. Перша відома назва цього міста – Олександрополь – датується 1545 роком, коли за літописними даними князь Олександр Пронський обніс цю місцину валами і створив першу оборонну споруду. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького новий власник Горошок Юрій Немирич надав свій замок в розпорядження польського воєводи Яреми Вишневецького. Після того, як полки Максима Кривоноса вщент спалили Горошківську фортецю, Юрій Немирич перейшов на бік козаків і згодом, вже як соратник гетьмана Івана Виговського, був одним з авторів гадяцьких статей. У цей час у селищі була побудована православна церква і в пам'ять про загиблих козаків пофарбована в червоний колір. Ця дерев'яна споруда була побудована без жодного цвяха і простояла аж до 1940 року. Зараз на цьому місці можна побачити сучасну Свято-Михайлівську церкву, одну з окрас нинішнього Володарськ-Волинського. Із приєднанням краю до складу Російської імперії починається розвиток економіки Горошок, завдячуючи господарській діяльності Михайла Кутузова, котрий постійно перебував у селищі з 1802 по 1805 рік. У цей період в містечку з'являється цегельний та залізоливарний заводи. Саме в Горошках у 1812 році Кутузов отримує звістку про напад Наполеона на російську державу. Після Кутузових власниками маєтку стала родина Трубецьких, останні з яких і поховані у Володарську.
У 19 столітті на початку 60-х в районі Горошок виявлено поклади кварциту та лабрадориту. Однак тільки за часів радянської влади почалася промислова розробка родовищ. 1941 рік. Гітлерівська Німеччина оголошує війну Радянському Союзу. Володарськ-Волинський був окупований 12 серпня, і в селищі запанував так званий новий порядок, що забрав життя 350 мирних жителів. Загарбники зустріли шалений опір. Вже 19 серпня був організований напад на Володарськ-Волинський гарнізон фашистів. Наприкінці 1942 року в районі активно діяли партизанські загони з'єднання Малікова. Звільнено Володарськ 30 грудня 1943 року воїнами 4-го гвардійського Кантемирівського танкового корпусу генерал-лейтенанта Полубоярова. Почалася відбудова зруйнованого господарства, відновлення роботи закладів соціально-культурної сфери. Вже у 1951 році на базі Писарівської колекції мінералів було створено музей коштовного каміння, котрий є перлиною Полісся і у 2001 році набув статус національного надбання України. Та не тільки дорогоцінним камінням славиться Володарщина. В першу чергу найбільшим скарбом є люди, які своїм життям прославляють рідний край. Серед них народний художник СРСР Веніамін Пінчук, артистка естради Клара Новікова, Степан Криворучко, відомий художник України. Як говорить народне прислів'я, у Горошках людей трошки, але ж люди.